У попередньому відео ми розглянули питання легального перебування у Польщі, відкриття власного бізнесу, працевлаштування та сплати податків, тобто ті питання, які є актуальними для українців, які продовжують перебувати у Польщі. Сьогодні я хочу зупинитися на темі, яка стосується українців, що планують повернення додому, оскільки значна кількість має намір назавжди повернутися в Україну або найближчим часом, або по завершенню війни. Я розповім, які установи слід повідомити про ваш намір виїзду з Польщі, як відмовитись від соціальних виплат, як закрити банківський рахунок або підприємницьку діяльність, як розірвати робочий контракт, а також як отримати усю необхідну медичну документацію з лікарні або клініки. Ця інформація допоможе вам уникнути проблем з поверненням пільг та правильно завершити справи з усіма офіційними установами у Польщі. Відмова від соціальних виплат. Якщо ви не отримували ніяких соціальних допомог у Польщі, то повідомляти ЗУС про свій намір повернення до України не потрібно. Виплатами, які найчастіше отримують українці у Польщі, є допомога 500+, родинний капітал, а також пенсія по статусу інвалідності. Відмовитися від соціальних виплат можливо за допомогою двох способів. Перший – онлайн, за допомогою порталу PUE-ZUS, подавши заявку УкрІВУ, або особисто звернувшись у відділення ЗУС за місцем проживання та подати письмову паперову заяву. Важливо, що починаючи з місяця, який буде за місяцем виїзду з Польщі, соціальна допомога на дітей 500+ або родинний капітал більше не надаватиметься. Детальну інструкцію, як відмовитися від виплат онлайн, ви зможете розглянути за посиланням під цим відео. Якщо ви виїдете з Польщі у Україну на більше аніж 30 днів, пам'ятайте, що нарахування виплат буде припинено, незалежно від наявності подання заяви про відмову від виплат. Але цей процес припинення виплат може відбуватися не одразу, і у цьому випадку вас можуть зобов'язати повернути кошти, які були оплачені за той період, коли ви вже не перебували у Польщі. Закриття бізнесу. Ви розпочали підприємницьку діяльність у Польщі та плануєте повернутися в Україну і не знаєте, як офіційно повідомити установи у Польщі? Отож, для закриття вашого бізнесу потрібно проінформувати Центральний реєстр господарчої діяльності, польською мовою ЦІДГ. Вам необхідно подати повідомлення про закриття протягом 7 днів від фактичного припинення діяльності вашої підприємницької діяльності. Подати дану інформацію можна наступними способами. Перший – за допомогою порталу Biznes.gov.pl. Другий – особисто звернувшись в адміністрацію міста або регіону.
І третій – надіславши поштою форму про закінчення діяльності в адміністрацію міста. Важливим моментом є те, що після закриття діяльності ваші дані повністю не зникають з реєстру, але є інформація про дату їх видалення з державного реєстру ЦІДГ. Розривання трудового договору. Якщо ви працюєте за трудовим договором і плануєте його розірвати раніше, аніж передбачуваний термін, вам слід пам'ятати, що терміни попередження про ваш намір залежать не від поточного контракту, а від часу працевлаштування на конкретного працедавця. У випадку робочого договору, польською мовою umowa o pracę, він може бути розірваний раніше передбаченого терміну, але період повідомлення про розривання договору залежить від стажу працівника у даній компанії. А саме, якщо стаж менше 2 тижнів, попередження про розривання договору за 3 дні. У випадку від 2 тижнів до 3 місяців попередження за тиждень. При умові, що працівник працює менше аніж півроку, ви повинні повідомити за 2 тижні. Якщо ж стаж працівника від 6 місяців до 3 років, необхідно подати заявку за місяць. А при укладенні договору більш як 3 роки тому, ви повинні повідомити за 3 місяці. За згодою сторін, термін відпрацювання, звичайно, може бути скорочений, а після розривання трудового договору працівнику передбачена компенсація невикористаних днів відпустки. У випадку, якщо йде мова про договір доручення, польською мовою umowa o zlecenie, то немає ніяких часових рамок, в межах яких необхідно попередити роботодавця про закінчення виконання вами роботи. Медична документація. Перебуваючи певний період часу в Польщі, ви однозначно мали справу з медичними установами. Тому, окрім вище сказаного, радимо вам також не забути про отримання медичних витягів від лікуючих лікарів. А саме, щодо отриманої вакцинації у Польщі, медичні заключення та висновки щодо стаціонарного лікування, якщо таке було, та інформацію про встановлені діагнози лікарями-спеціалістами. Дуже важливим є також отримати від лікарів план подальших обстежень, терміни обсервації та необхідного лікування. Це дасть вам змогу ефективно продовжити лікування уже вдома. Я щиро сподіваюся, що дане відео допоможе успішно залагодити усі справи у Польщі перед таким бажаним поверненням додому. До зустрічі у наступному відео!